Так, друзі, щось в мене випало, дивіться. І дивіться, що в мене випало. Я поки не знаю, що це. Дивимося разом. То це у нас не амулет зоряний чоловічок. А ні, це взагалі хрестик по Русі. Це хрестик по Русі, йолки-палки. Тільки щось він... А ні, є отвір, я думав, нема отвора. Ходим по ЧК, а випав хрестик по Русі. Хорош. Так, друзі, є візуальна знахідка. Опа. Така то знахідка прясільце. Гарне таке. Клас. Забрав. 96-97 сигнал. І дивіться, що випадає. Я не бачив, що це. Дивимося разом. Це у нас 5 копійок 24 рік, да? Походу, да. Не буду терти. Ну така монетка радянська. Класна. Йду я так по цьому полю. І був у мене сигнальчик. Як викопую його і де він? О, ось. Дивіться, що в мене. Насінинка. Дивіться, він як новенький, йолки-палки. Витираю, а він як новенький. А це скіфський накінечник. Від стріли. Приближаю. Дивіться, який він класний. Ну як новий, правда, дивіться. Сколів немає. І взагалі бомба. Дивіться, якого попа ножичка вицепив. Ножичок, не ножичок, не знаю. Ну, здається, з двох сторін заточений. І в кінці завернутий. Бачите, який? Такий незвичайний ножичок. Бритва, напевно. Більше всього, що це бритва. Ну що, цікава така?
Так, був у мене тут сигнальчик, дивіться який. 74. Я його перекидав тако, аби показати вам і зберегти інтригу. Дивіться, що тут у нас. Опа. Впізнаєте, що це таке? Це в нас зжигалка. Старенька якась. Отак от. Така то зажигалочка. Дивіться, що витягнув. Дивіться, щось кругленьке. Дивимося, що це таке в нас. Щось здорове.
Камені.
Клас.
Що-що?
Масончик чи що?
Монетка якась.
Щось я не розумію, що це за монетка. Ну, зараз легенько помию, покажу. Так, це в нас масонських 5 копійок. Бачите, орел. Орел. І тут не видно. Ось з цієї сторони орел. Хорош. Так, був у мене сигнальчик, дивіться. Опа. І тут щось ніби як кругленьке. Може бути динарик чи ні? На жаль, він дуже закислений, але цілком реально, що це динарик. Я потім його попробую почистити, якщо щось вийде, покажу. Так, друзі, дивіться, що у нас прямо зверху лежить. Кільце якесь. І там, мені кажеться, якісь орнаменти є. Бачите? Але воно розірване. Але кільце. Бронза чи срібло? Не знаю, ну прикольно, чи це може браслет був? Ні, це. Хоча не знаю, ну. Я думаю, кільце. Гарна знахідка, правда? Прикольно, цікаво. І дивіться, що я бачу. Що це, перстень? Чи що це таке? Схоже на то, таке як в Андрія. Тільки це не срібло. Йолки-палки, щось цікаве. Ну така то знахідка. І помию, покажу, якщо щось цікаве. А так, забираємо. Так, друзі, був у мене тут сигнал, витягнув його. 92, 97. І якась монетка є. Опа, дивимося разом. Царьок чи може якийсь сестерцій. Царьок, деньга.
1933 рік. Ну, хорош. Монетка хотів, звісно, сестерція якогось, но деньга теж піде в такому ще й стані, сохран такий клас. Друзі, є оплавок срібла. Це в мене перший за сьогодні, а Толік вже два штучки знайшов. Ну, забрав. Біжу. Вгадайте чого? Каже, знімай. Опа, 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 опа. Так, куди? Ує, давай крупненьким планом.
Бери сам.
А ну.
Трошки є щось. Цілий? А, да.
Да, але це не керовський, чуєш?
Не кер?
М-м. Це цар, а може навіть срібло.
Є?
А ну чуєш, це срібло.
О, да, диви.
Срібло, але. А що там пише? З позолотою, да?
Не моля, говорить.
А ну, витри його. Є водичка?
Нема.
Ну, срібло, срібло, клас.
Да, срібло. Диви, яке молі. Ё-моё, клас. Спаси и сохрани. А проба, да, є.
Яка проба, подивись? 84.
84-та царська.
Цар. Ну що, тебе вітаю з почином.
Ніфіга себе.
Друзі, є ще одна монета у нас. Опа. І це у нас, походу совет, да? Але щось він якийсь погнутий такий вкрай. І взагалі не видно, що це за совет. Ну монета. Зараз попробую помити, показати. Друзі, це походу у нас 5 копійок. Рання радянщина, але тут вже нічого не видно. Тракторист її убив. Ну, все одно забираємо. 53, 51, чітко і вискочив. Ну ні, це в нас. Я думав алюмінієвий хрестик, а це в нас срібло, да? Як і в сані. Чи ні? Ні, алюміній. Напевно, алюміній все-таки. Легенький. Але в емалях, бачите? Чи може ні? Ну, коротше, хрестик є, без проби. Не видно проби, ні? Нема проба. Більше всього, що алюміній. Ну, хрестик. Сашка є візуальна знахідка. Та-да-да-дам. Прикольне таке.
Ага, ціленьке.
Хороше таке. Прясельце.
Біля слідів прям.
Так.
50 сантиметрів від сліда.
Вихожено, але ми ходимо далі. 50 і бачу ось до щось ніби як кругленьке. Аби щоб це не проволока була. Але легеньке вроді. Так, дивимося. Кіндер-сюрприз. Блін. Блін, це гудзик.
Це гудзик у нас. Ех. Ну що, показуй свої сльози.
Жорбинку?
Журбинку.
Просто капець. Зверху тако лежало, сліди куча вокруг.
Йолки-палки, диви. Капець. Капець. То сльози, конечно.
Прям живенький-живенький, як його?
Да, хороший такий був спис. Блін, і десь якийсь тракторист його задів, наверное, і тянув.
Капець просто.
Да. Ну, все одно сама краща знахідка за сьогодні. Що ти кажеш, ще в тебе є?
То що обломиш?
Ну, покажи.
Що за фігня?
Ти думаєш, я знаю? Це щось, якийсь інструмент, може. Щось. Якийсь точити, може.
Що сюди, сюди.
Ну, це щось точно якийсь інструмент, який.
Сьогодні одні обломки.
Ну, в тебе і візуальні сьогодні всі знахідки прясло, ось оце. На. Так, щось мені здається, у мене срібне випало. Накладка, не накладка якась. Отаке маленьке і кругленьке. Легенько тернути його. Бачите, як блистить. Срібло. 100%. Якась накладочка, напевно, була. Да. Ну чо, хорош, забираємо. Так, вийшли в розвідку, думаємо, тут зараз трошки побігаємо. І був перший сигнал. І дивіться, що мені випало. Що це, ріжучий край? Чи це мені так здається? Ну, дуже схоже на те, що це бронзовий ножичок був колись.
Андрій, десь Боня побіг за тобою.
Отак от. Ну, ходимо вже півчаса і сигналів взагалі немає. Напевно, будемо переїжджати далі. А ну. Ну, щось похоже на то, що це срібло і по вазі тяжке.
І б'є, як срібло.
І там щось пише, а що там пише? Не знаю, не знаю, ну. Цілком реально. Ну, що, вітаю.
Угу.
Підходив до мене щойно мужик і говорили з ним, то розказував, що тут недавно знайшли ароматничку. 17 грам золота. Відро. На одному місці в мене дві знахідки. Перша спинка була, а друга ось такий то кристалик. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Якийсь кристалик. Так, був сигнальчик і випало щось кругленьке, але я бачу, що це накладочка. Накладочка, думав спочатку, може щось із монет. Думав, навіть одна копійка совєтська. Але ні, це якась накладочка, ніби гудзика. Бачите, отака цікава. Хороша знахідка, забрав. Так, щось в мене випало, але я ще поки не знаю, що це, бачите? Якась загадочка у нас є. Опа, а це, случайно, не перстень оцей ключик? Йолки-палки, це він. Да? Да, прикиньте, перстень ключ. Йолки-палки. Блін, я ще такого не знаходив. Клас! Клас, йолки-палки. Дивіться, яка краса. Круто. Неочікувана знахідка, неочікувана. Забрав. Така колія йде, був сигнал. Викопав, подумав, якась фігня. А дивіться, що тут випало. Срібний амулет домік. Клас. Клас, клас, клас. Чи це не домік? Як він там називається? Вроді домік. Ну хорош. Срібельце.
Лана каже, що в неї є сигнал. Не сигнал, а щось хороше. Таке я не бачу, де дивитися. Покажи мені. Ага, я вже бачу. Динарик, динарик. Щось там непоганий. Зверху лежав, бо сухий.
Так, був у мене сигнальчик і дивіться, що трапилось. Шматочок срібельця. Що, приємно вже? Небагато, але факт.
Так. І дивіться, що в нас випало. Спинка чи фібулка? Фібулка, але голочка трішки зламана. Нічого, нічого, але така знахідка, клас. О, ха-ха-ха-ха, є щось. Дивіться, де це він? Цей сигнал. А, ось. Ось сигнал. І дивіться, що я бачу. Ех, шкода, що зламаний, але факт, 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 факт. Ну чо? Так, з цієї ямки випала нам ось така то пряжечка. Але залізна. Залізна пряжечка.
Бач? Їхнє. Їхнє колечко. Класне. Бронзове, мабуть, але клас.
А ну покажи динарика.
Я?
Да.
А ти папина бачив?
Ні, зараз ще подивлюся по очереді.
Я ще теж не бачу. По очереді. Ну, нормально. Ой, то хороший, що ти?
Нормально яка.
Лімесний.
Ти що, вообще гарний?
Ну тут, бач, не видно. Половинка.
Угу.
Царьок.
Вікторія.
Угу, угу.
Продюрявлений.
Знущалися з царька.
А ну ти покажи.
Чистенько.
То тебе срібне, ух ти.
Наконечник.
Диви, Андріан, да?
Я не знаю, що там ви.
І цей
О, та ну, що ж ви? Клас.
місяць з зіркою чи ні? Місяць зірки.
Легенда шикарна просто.
А, я ж не витирав його.
Диви, який здоровий.
Класний срібний такий.
Що? Легенда, конечно, вообще.
Наконечник, да, це чи що?
Да.
І наконечник.
Да.
Ой, ти що?
Опа, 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 опа. І що у нас тут? Ха-ха-ха. Частина амулета. Частина амулета. Блискавка. Блискавка, але зламаний. Тут ще така сама сторона має бути, тільки в зворотньому напрямку. Ну чо, знахідка забрали.
І що? І що, динарій? Да. Динарік, бачу лице.
Друга сторона. Щось лиса-лиса. А на цій стороні, ну, коротше, відмиється. І буде видно. Ну що динарік, то точно, бо щось доявно видно. Що. Поняв, вітаю тебе.
Йду такий рів. Був сигнал, викопую і дивіться. Дивіться, що там. Йолки-палки, це якийсь антонініан. Чи сестерцій? Напевно, сестерцій. І мені здається, він срібний. Ні, якщо сестерцій, це, напевно, мідь. Ну, коротше, я помию, покажу. Капець, капець. Клас.
Динарик. Бачите, копаю вночі. Вже сонце зайшло. І дивіться, що мені випадає. Динарик. Все-таки я виходив його сьогодні. Вроді би стан такий може бути.